Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. Іде оце Марінка, як там написали на мене, бомжиха. Бомжиха, шапка не така. Давайте якось, якщо ви пишете, там напишіть бомженятко, наприклад. Знаєте, воно якби так і звучить, більш, знаєте, не так обідно. Ну, я, в принципі, не обіжаюся, я вже привикла до всіх таких коментарів. Не зря ж це, як блогерами становишся, треба обов'язково привикати до хейтерів і до негатива. Ну, всім привіт-привіт. Бомженятко на дроті. Бачите, ну що я вам хочу сказати? Бомженятка зуби почистила, умилася. Ну що ж я скажу? З віком люди не молодіють. Я стараюся якби за собою ухажувати. Нюхті, за нюхті, бачите, нюхті. Ну, шикарного манікюра немає, ну, вроді би якби чистенькі. Бомженятко йде так, розповідаю вам. Давайте з вами зараз завітаємо в магазинчик. Ну, він хороший, непоганий, такий маленький, який знаходиться у нас на Садах 2. Я вам зараз покажу. І там продають рибку. Подивимося, по чому там дари моря. І куплю недорого. Там одну чи дві штучки. І буде в мене, знаєте, як бомженяцька дегустація. Ну, крім рибки ще картопельки наварю в шкурках, цибульки, олійку. І будемо смакувати цим всім. Зараз покажу вам, де знаходиться цей магазин. Полетіли, подивимося, чим бомженята питаються. А, ви ж не забудьте підписатися на мій канал, написати коментарі, поставити лайк і на позитиві. Полетіли. Ось у нас такий невеличкий базарчик, який знаходиться на Садах 2, на зупиночці. Я тут всім показувала. Я люблю, тут Салтовський є м'ясокомбінат. Ну, сердельки. Сердельки смачні, сосиски теж, сирок можна покушати. А зараз покажу, де знаходиться цей магазин, там, де рибку продають. Я брала, пробувала, мені сподобалося. Ну, ви знаєте, один день поїла, не знаю, щось в мене на солененьке потягнуло. Захотілося іще спробувати. Зараз ми зайдемо, спросимо, чи можна там ціну показати, чи не можна. От, бачите, риба. Ну, там один хазяїн був, другий. Зараз я не знаю, хто тут хазяїн. Но риба тут смачненька і свіженька, і її небагато. І ви знаєте, мені приємний цей запах риби. Так, зараз я покажу. Морська капуста з селерою. А скільки там ціна? 59, 79 гривень. Це я вчора брала, мені сподобалось дуже смачненько. Дивіться, в риби скільки величезний вибір. А масляна Масляна ось 284 гривні. Так, оселедчик по 181. Ну, я буду брати салака. Салака 100 гривень за кілограм стоїть. А скумбрійка є. Ух, яка. 385 гривень. Мідії. А, ви мідії, да, переставили? А це у вас відеречку можна трошечки, да, насипати?
Конечно, конечно.
А щоб не ціле відро брати.
Да.
Ага, глянь, такий вибір. І кілька, і шпроти, і все свіженьке. І ікра даже є, дивіться, по 280 гривень.
Первый сорт, натуральная икра.
Перший сорт натуральна. Ну, а це от така імітована по 35 гривень. І чорна, і червона. Ще такі.
Это больше на украшение она любит.
Та ні, я пробувала, можна і ложкою. Заходить на ура. <laughs> Так, м'ясні снеки. 587, 720 гривень, чіпсики. Смачна продукція. Так, будемо зараз картопельки наваримо, будемо дегустувати. А по заморозки тут взагалі бомбезно все, бачите? Скільки риби. Величезний вибір. Зараз куплю трішечки і буду куштувати. Проведемо дегустацію. А по чому у вас квашена капуста?
116. Есть квашена, есть маринована.
100. Є квашена.
Дуже добра, що та, що та.
А морковка?
100.
100 гривень кілограм. А у вас є таке, як оце теж тільки в корейському плані селера і ця зелена?
Да, заказую, но в даний момент немає.
Зараз немає, да?
Буде.
А буває, да?
Да, конечно.
Ну, добре.
Бо розібрали ще, не привезли.
Угу. Ну, таку ще можна. Це ж для щитовидки класно, це якщо кушаємо цю капусту. Ну, я дитині беру, щоб надо.
Ну, там же йода много.
Грибний. А це грибна штука от 65 гривень.
Гриби по-корейськи дуже вкусні, дуже.
По-корейськи. Дуже смачні, да?
Чесночком, ну, вообще класні вони.
Це корейська іменно, да? Штучка така. Угу. Так, а розкажіть мені ще, у вас є кілька, от по кільки, яка там ціна?
По кільки, кілька в томатному соусі, 33 гривна, даринка.
І звідки? 33 гривні. Ага.
Аквамарин кілька, теж не розобрана в томатному соусі.
Риба рубана 50 гривен,
50 гривень риба рубана.
240 грамм.
Угу.
Ну, шпроти і тунчик це такі дуже вкусні чорна перлина бички. Томат вообще замечательный.
Обалдень. Угу.
Кусочками бычки. Ну, то есть, рекомендую, и цена 47 гривен.
47 гривень бичочки.
Да. И так покушать, и на борщ холодный. Ну, вообще класс.
А, борщ холодний з квасолькою, да?
Да, дуже добре.
А олійка у вас яку ціну?
Олейна пресована 48 гривен пол-литра. И тут 800 граммовые бутылочки. 800 же, по-моему, грамм. Да, 79 гривен.
А от у вас соєвий соус, да?
Да, соевый соус атака, маленькие бутылочки.
Маленька бутилочка.
Самая маленькая 26, трошки больше пол-литрова 34, литровый 48 гривен.
26. Так вигодно брати отак. А імбір?
Имбирь 69 гривен, васаби 73 гривны.
69 гривень.
Мед даже домашний есть, натуральный в продаже, своя пасека.
Угу.
210 гривен килограмм. Не килограмм, литр.
Літр.
Дуже вигідна ціна, там же 1,5 килограмма литровой.
Полтора. А, ну да, воно ж він же сам по собі важкий.
Да. Мгм.
Добре. Дякую вам. Зараз буду замовлення робити. Я думаю, буде в мене дегустація, розпаковка. Ну, ви ж знаєте, в мене все економно. Розпаковка. Дивіться, на нашому базарчику на Садах 2 купила гриби по-корейськи, купила салаку солоненьку, там є ікра. Я її почищу, приготовлю, виложу на тарілку і буду їсти. Це в мене буде обід і вечеря. І дві рибинки отаких теж салаки купила. Чек у мене вийшов, зараз я вам покажу. Бачите, по цінам. Я там, в принципі, і в магазині показувала ціни. 145 гривень 84 копійочки. Бачите? Це такий чек вийшов. Далі. Ну, забігла ж в АТБ, бо рядом, купила картоплі. В свій кульок. Картопля в мене вийшла кіло 26, 1 кілограм 260 грамів по 27 гривень 85 копійок за кілограм на 35 гривень 9 копійок. Все, оце в мене буде обід і вечеря. Зараз ставлю відварювати картошки, готовлю рибу. Що я вам ще скажу? До риби в мене буде цибулька. Цибулька, от бачите, з підвіконника, зелена. Є і зелена, є і не зелена. Полетіли. Будемо дегустувати і смакувати.
А, ще вам покажу, дивіться. У мене ще є така лампа. Попробуємо, як вона світе. Продаю, кстати, недорого. Це грошей на їду не вистача, продам лампу. Щоб на ікру червону вистачило. Вона нова, тільки без упаковки. Ось бачите, ось ще тут пленочка є. Можна від павербанка, можна навіть від сіті. Підставочка. Глянемо, як світе, включу, як буду їсти. Тобто плюсик, мінус. Хороша. Ось тут теж ще, бачите, пленочка є. Так що кому надо, пишіть. Хто з Полтави, кому надо лампу, так вона коштує десь 600 гривень. Ну, продам її за 500. Вишлю новою почтою, якщо хочете, тільки оплата вперед. Полетіли? Полетіли з вами, будемо дегустувати рибку, яку я купила. Слава Богу, що я хоч не перелила тут. Ага. Полетіли дегустувати рибку, яку я в нас купила на базарчику. Хорошу. Недорого. Ціну я вже вам казала. Салака. Це солена салака. Я тут, виходить, її промила, головки поодривала. Ну, я цей процес вам не показувала. Ну, я не бачу смисла в цьому. Дальше. Одварила картоплю в мундірах. Яєчко за 3,90. Далі цибулька і біла, і зелена. І також попробую оці гриби. Це морські ж, мабуть, по-корейськи. А копчену рибу я потім, наступного разу буду смакувати. Треба відкрити цю банку, бо я ні разу її не куштувала. Буду пробувати, що воно. Перебили. Дзвонять 044, ваш номер виграв мільйон. Два. Ага. Так, на чому я там зупинилася? І гриби. Гриби зроблені по-корейськи. По-корейськи. Ось у мене є, не думайте, це не пиво, це домашня олійка. Даже не знаю, як вам показувати, руками це їсти, чи брати вилку і ножик, чи виделку. Бачите, картопля ще парує. Ну, яєчка я люблю, того я положила варене яєчко. Ну, можете, хто не любить без яєчка. От так от. Ух, яка картопелька у мене. Мені там пишуть, як, що я, бомжиха, бомженятко на дроті. <laughs> Привіт всім небомженяткам.
Так, беру олійку, бачите, домашня. Не думайте, це не пиво, бачите, яка? На базарі куплена. Поливаємо. Беріть домашню. Пахуча. Супер олійка. Угу. Серветки забула. Серветки. Серветочки. А, це хто куша, того, мабуть, слюнька аж тече. Картопелька. Рибка. Що я вам хочу сказати по салаті? Я її почистила. В кожній рибині, представте, оце риба 100, <laughs> вже мене ж слюні течуть, зараз я розкажу, потім буду пробувати і розказувати. 100 гривень кілограм. Я купила, тут виходить 380 грам на 38 гривень. І в кожній рибині мені попалась ікра. Дивіться, яка вона. Слабо солена, не дуже пересолена ця. Ось іще одна з цієї ж самої рибини. І вона така крупненька. Промили, голови поодривали, повикидали і можна їсти. Ще покажу, ще попалась одна рибина така якась цікава. Хто знає назву, напишіть. Люди, звісно, бувають трохи странні. Почитала я коментарі, обзиваються. Ну, пишіть якось це. Ну, я не обіжаюся, да. Канал созданий для хейтерів також. Та пишіть, що хочете. Хто любить оце картошку в мундірах? Напишіть, як ви їсте картошку в мундірах із рибою. Вилкою і ножем чи руками. І цибулька. Цибуля вітамін. Можете даже на підвіку. Яка вона в мене солодка. О. Не переживайте, це щоб не хворіти. Зуби я потім почистю, жвачку пожую. Ікра просто, о, дивіться, тут скільки ікри. Даю добро.
Я в цей магазин давно не ходила, а оце вчора пішла, попробувала. А мені сподобалося. Думаю, що ж це не зробити дегустацію і вам не розповісти про цю рибку смачну. І бульбу. Ну, бульбу оце відварили, не соліть її. Тут достатньо солі в рибі, вона не пересолена на смак, вона ідеальна просто. Ну, хто любить яєчко, можете з яєчком. Хто не любить, то може без яєчка. Так, тепер попробую гриби. Ось. Так, насиплю сюди. Ще вилку не облизувала, не переживайте. От. Морські гриби. Ціна морських грибів, чеки я ж не повикидала, бо вже знаєте, якби старенька, возраст дає про себе знать. Пів кілограма і банка вам іде в подарок, можете потім її использовать ще раз, там морковку или що-нибудь хранить тут можна. 65 гривень. Я вам скажу, зараз я ще раз попробую, бо я не розпробувала. Неймовірний смак. Блін, картоплю взяла вилкою. Беріть її руками, так вона смачніша. Вилкою не йде ця система. Далі. І закусуємо цибулиною. До ікри дорвалася. Зараз попробуємо це. Далі. Рибка. Свіжа. Ну, я промила внутрі, щоб горічі не було, а там же ж чорненьке таке. Гляньте, бачите? Відділила все і смакую. Получаю насолоду неймовірно. Не пишіть, що беременна і ще щось. Це я вам просто показую. Рибу їдять не тільки беременні, а й пенсіонери. Толійка є. Пальці облизала, да? Ходіть отуди на базарчик.
Я думаю, ця їжа, ви ж кажете, що я там все дороге рекламую. Для нас. Для бомженят. Я ж бомженя. Ну, мені написали бомжиха. У мене взагалі канал називається GOLDMARINKAVLOG. Переводиться це все. Хто знає англійську мову, той золота Марінка. Ну я ж то не із золота, я ідеальна жіночка невеличкого росту. Хто це ще собі зробить комплімент, як не я сама собі? Ну, якщо хочете назвати бомжиха, назвіть бомженятко. А хто в нас зараз не бомженятко? З такими цінами і з такими зарплатами. Гриби топчик, рибка топчик, цибулька топчик. Яєчко за 3,90 топчик. За 7 гривень дорого. Ні, я вам скажу, якби зарплати були у нас такі, знаєте, як там по 20 тисяч, по 30, то я думаю, 7 гривень яєчко б недорого було. Ну, а так як у нас менше, то. Що хочу подивитися, що в цій рибині. І спробувати отаку рибу. Хто рибак, той должен знати, що це за рибка. Цікаво. Оце отак. Зараз попробуємо. Це, напевно, якась цікава. Зараз попробуємо, що воно таке цікаво. Назву не знаю, але це не хамса. Чи не хамса, чи що я там брала? Салака. У мене все хамса. Я ще люблю хамсу пряного посола. Ну, то буде наступного разу. Я оце раз наїмся. Сьогодні ж четверг, рибний день. Хтось мені написав четверг рибний день. Ну, нехай буде в четверг рибний день. Мені зайшла. Це якась смачна риба. Бачите? Угу. Ну, мені ще, оказується, делікатес попався на халяву. Ну, вона не стільки стоїть, це, мабуть, дорожча.
Тут, кстати, ікри. Це труба. Зараз покажу. Дивіться, ось рибина. Гляньте. Одна ікра. Зараз роздраконю, підете на базарчик куплять рибу. А всі сусіди з дому побіжать. Бо це недорого. Обіда вечеря вдалася. Я там в начале відео показувала лампу. Оказується, там ще кнопочки є. Це треба віддільно вам її показати буде. Ви напишіть, кого іменно вона зацікавила. Я вам, ну як, опишу, розкажу, покажу, що це за лампа. Там сенсорні кнопочки, дата, время виставляється, світ світить, її можна приглушати ярче, сильніше. Угу. Все смачно, гриби тема. Я ще таких грибів не їла. Угу. От і пообідала, і повечеряла. Ну, ще одну рибину з'їм. А то оставлю на завтра. Картошка ще є, але я вже не хочу, рибину з'їм і все. Угу. Бачите, я не з простої сім'ї, я з багатої. Рибу їм. У мене ще самокат є. Буду його продавати, якщо кому треба, пишіть. Недорого. За 40 тисяч гривень. Він на 50-80 кілометрів розчитаний. Ага, зараз заточу рибину. Надо вибрати, де ікри побільше. О, знайшла. О, бачите?
Оце тема. Дешево. Смачно. Це я сіки 3-4 риби не з'їла і наїлася. Хто на садах, он через дорогу перейшли і купили. Вон, бачите, відділяється кісточка. Ви помийте її, щоб оці, поняли, щоб, ну, чорненькі шкурки, бо вони горіч дають. А як немає, я помила, то воно нормально. Якщо вона помита, хто як любить, можете з оцією шкуркою їсти, можете просто обдирати її. Ну, я вам скажу, вона обалденна. Ну, саме головне, що мені в ній подобається, що вона не дуже солена. Бо якщо дуже пересол такий, не заходить. Грибок. Гриб зайшов. Все. Бомженятко, поросятко. Ще казали, що там я порося. Буде ладно. Бомженятко, поросятко наїлося. Так смачно. Не можу вам навіть передати. Пишіть, хто любить рибу таку. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Любі пишіть, всі читаю. Если стесняетесь написать, то напишіть там, например, слово рыба, или карась, или хамса, или сайра, или яка там сьомга, сільотка. Ну, хто яку рибу знає, краснопірка ще є риба. Багато можна перечисляти. Па-па-пока і чекайте моїх нових відео.